Всім привіт! У нас в продаж надходить автомобіль Volkswagen Cross Golf 2007 модельного року на двигуні 1.6 MPI в такому гарному кольорі. Без рижика, без пижика, рівненький, як гарний, як має бути. По салону автомобіль має 4 склопідіймачі, електродзеркала з підігрівом, шкіряне кермо, 165 тисяч рідного підтвердженого пробігу сервісною книжкою, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, салон в гарному збереженому стані, в гарному кольорі. Потолок рівненький, ніде нічого не провисає, гарненько, все як має бути. Автомобіль заводиться з полтичка, як кажуть. Рівненько працює, все. Клімат-контроль заправлений та працює. Холодить автомобіль. Двигунчик 1.6 МПІ, який невибагливий. Працює рівненько, гарненько, без лишніх посторонніх звуків та шуму. Охолоджуюча рідина в гарному червоному стані, без емульсії, без нічого. Кого зацікавило дане авто, автомобіль знаходиться Хмельницька область, місто Славута. Повторюсь, Volkswagen Cross Golf 2007 модельного року з двигуном 1.6 МПІ. Має омивачі передніх фар. Подробиці по телефону.